Проєкт «Крила краси» впроваджує ГО «АРТГВАРДІЯ» у межах проєкту «Лідерство жінок з інвалідністю в громадах», який реалізовується ГО Fight for Right за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН дабл ю пі ейч еф.
Доробляємо свої роботи перед здачею екзамену. <laughs> Білети доучимо.
двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Чернівці стали центром натхнення, де жінки з інвалідністю та матері дітей з інвалідністю святкували досягнення у межах проєкту «Крила краси». Це більше, ніж просто навчання. Це історії про зміни, можливості, новий початок для кожної учасниці та силу інклюзивності. У фіналі кожна учасниця отримала набір усіх необхідних інструментів і витратних матеріалів у межах свого курсу, що стане легким стартом для подальшої творчої діяльності.
Економічна незалежність для жінок сьогодні дуже є важливою. Наші жінки взагалі унікальні, да? І тому я дякую кожному, і я дуже радію, пані Марино, що у вас продовжується проєкт.
Я взагалі завдяки цьому проєкту ще раз е, отримала таке усвідомлення, наскільки важлива творчість під час війни, от такі, ну, взагалі у важкі часи. Я ставила собі за мету саме от, е, поліпшити стан, ну і, звичайно, що дати якісь там навички hard skills, soft skills.
Це було надзвичайно хвилююче, надзвичайно складно. Але я сьогодні можу з впевненістю сказати, що кожна з моїх учениць вміє самостійно знайти в інтернеті схему і зробити за нею той виріб, який вона собі задумала. Це надзвичайно цінно, унікально.
Ми е, попрацювали в рамках цього проєкту, мені здається, прям дуже плідно. Е, а в чому плідність? Да? Це не саме те, що ви отримали готові вироби, а саме те відчуття, яке дівчата отримували під час занять. Ну, з'являється, знаєте, сили рухатися вперед. Кожній дівчинці, яка е, брала участь в цьому проєкті, я бажаю тільки натхнення, віри в себе і світлої дороги.
Чого вдалося досягти за кілька місяців інтенсивної роботи? одинадцять жінок опанували техніки, які дозволяють створювати унікальні вироби власними руками. Три учасниці готуються до реєстрації фізичної особи-підприємця, щоб реалізувати мрії. У межах проєкту відбулося п'ятнадцять тренінгів з кожної із крафтових технік – бісероплетіння, робота з глиною, мікровишивка, екошкіра. Курси складалися з теоретичних та практичних занять.
А я думала,
І здалеку е, чіпляється, і зблизька є що роз...
а казала, що наче буде ще одна ялинка.
Не, передумала.
Передумала?
Вона була би не, не туди і не така.
Передумала, ага.
Правильно, а так отак,
Хорошо,
А так
так.
хорошо.
і близько.
Якщо мені це приносить задоволення, якщо воно мені потім буде приносити ще й фінансову якусь підґрунтя, то чому б ні?
Ні, все супер, да? Що? Вообще. Все. Зараз давайте ще.
Почему? Я у сестры куплю, сестра у мене купить. Почему не оставим?
А, ну точно.
Почему это не оставим?
Точно.
Бізнес по-українськи.
Червоний, чорний, жовтий, коричневий. Коричневий я вам ще давала, так?
Я думала, що це неможливо абсолютно зробити з першого разу, а виявилося, що дуже навіть, дуже навіть можливо виявилося.
А хтось з дівчат казав, що це неможливо. А.
По одній груповій консультації у командах з основ особистого бренду, створення контенту та просування в соцмережах, та одинадцять індивідуальних онлайн-консультацій, які допомогли персоналізувати знання кожної учасниці. Юридичні тренінги, що відкрили двері до розуміння реєстрації бізнесу та змін у законодавстві. Для учасниць, які планують реєструвати ФОП, передбачено індивідуальний супровід. Психологічний тренінг «Сила всередині нас», що посилив впевненість учасниць у власних ресурсах.
Авторські майстер-класи учасниць як новий досвід викладацької діяльності та платформа для реалізації нових творчих ідей. Один з найважливіших елементів проєкту – виставка робіт учасниць, яка відтепер постійно діє в Чернівцях в Inclusive Coffee Shop Manufactory за адресою вулиця Конституційна, сім. Керівниця ГО «АРТГВАРДІЯ» Марина Провоторова вважає, що логічним продовженням проєкту є створення ініціативної групи по започаткуванню соціального підприємництва з виготовлення крафтових прикрас та продовження творчої діяльності учасниць проєкту у межах соціальної майстерні «Крила краси». Унікальні прикраси, виготовлені з любов'ю талановитими жінками, які створюють красу, долаючи життєві виклики, вже доступні на ресурсах соціальної майстерні «Крила краси» у мережі інтернет. Долучайтеся до спільноти.
Для мене дуже важливим є, що проєкт «Крила краси» матиме продовження. Наразі ми проводимо реєстрацію юридичної особи, створюємо соціальну майстерню «Крила краси», в якій працюватимуть дівчата і жінки з інвалідністю, а також матусі дітей з інвалідністю. Наша соціальна майстерня працюватиме за принципами соціального підприємництва. Ось приклад прикрас, які виготовляють наші учасниці. Ці такі прикраси або аналогічні можна буде замовити у соціальній майстерні «Крила краси». Як на мене, це дуже символічно. Такі неймовірно красиві крила. Прикраса виконана у техніці мікровишивка.
«Крила краси». Разом ми створюємо крила для мрій і красу для світу. Проєкт «Крила краси» впроваджує ГО «АРТГВАРДІЯ» у межах проєкту «Лідерство жінок з інвалідністю в громадах», який реалізовується ГО Fight for Right за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН W P H F.